Вони рятують людей від недугів, але мають хронічні та невідкладні проблеми у своїй роботі. Черкаські медики поскаржились губернатору на робочі будні. Кажуть, бракує нормальних приміщень, робочих рук та часом автомобілів. Хоча досвіду та бажання рятувати людські життя по вінця.
На станції швидкої Ірина працює три роки. За цей час, говорить, вже вповні насолодилася робочим комфортом.
Своїми силами взяли, заклеїли ватою і скотчем. Ну воно все відпадає, тому що вони дуже старі.
Ця споруда у середмісті Черкас збудована ще у дев'ятнадцятому столітті. Останні п'ятдесят років тут оселилася станція швидкої. Про міграцію у більш пристосовані приміщення медики мріють роками. Та все зводиться до балачок.
То вони якось миряться. І навіть мені не кажуть: "Владислав Іванович, дайте мені, да, окреме приміщення", його просто немає.
Свою робочу екскурсію обласний очільник починає саме із лікарських кабінетів. Запитує і про запаси медикаментів. І з цим, переконують тутешні, усе гаразд, чого не скажеш про робочі руки та подекуди транспорт.
Навіть міліція ходить по двоє. А у нас одна дівчинка оця приїжджає на виклик і має взяти з собою електрокардіограф, сумку, спинну дошку, да, і піднятися на п'ятий поверх без ліфта, надати допомогу, а потім на носілках сама знести.
Що проблем чимало, говорить губернатор, знає, тому й приїхав послухати про них із перших вуст. Обіцяє співфінансувати транспортні закупівлі та вивчити міграційні перспективи швидкої. Хоч війна, зізнається, мета візиту номер один.
Бачите, що відбувається яка ситуація на сході України, коли ми повинні бути готові для того, щоб, не дай Бог, якась виникне надзвичайна ситуація, де ми повинні спрацювати чітко, впевнено і, саме головне, скоординовано врятувати життя людей.
Медична екскурсія фінішує аж у гаражах. Побаченим губернатор залишається задоволеним та обіцяє навідатися ще. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.